Велосамокат. Конструкція проста. З собою поєднує особливості самоката і плюс ланцюгова передача на заднє колесо. Ще не, не все закреплене, не, не все закріплене. В общем, воно виходить отаке. Це, це виходить ось ось. О. Розпочинаються ходові іспити велосамоката. Про результати іспитів я зроблю доповідь пізніше. Самокат це такий, да? Зараз фуражку. Фуражка. Так, видно, да? Це масштаби. Масштаби видно. Масштаби видно. Що воно вийде за зараз, я не знаю, але мені захотілося покататися на такому на такому транспортному засобі. Так. Все. Пока.